Друзі, вітаю! Тиша така сьогодні. Трошечки навіть дощик покрапав, коли їхали. Ну зараз дощу нема. Сподіваюсь, так воно і буде. Сьогодні, друзі, ми повинні були їхати в Закарпаття до Романа. Ті, хто уважно нас дивиться, знають, про кого я. О, от. Але не поїхали, тому що він вчора буквально десь в десятій вечора написав, що пастух підвернув ногу і нема кому з вівцями, ну, випасати їх по горах. І він сам зараз буде це робити. Так що трошки треба почекати, щоб одужав пастух, і а, ми поїдемо обов'язково. Ну а зараз ми приїхали, ми зараз на Львівщині. Але ближче до гор, буквально ще там декілька кілометрів, і вже починаються перші гори. Приїхали в ці місця подивитися, що тут по грибах. Сухо в лісі, чесно кажучи. Дощику не вистачає в цих місцях. Ну, сподіваюся, хоч якісь грибочки да знайдемо. Ну, а все, що ми знайдемо, всі ви знаєте. Все це побачите. В тому році, приблизно в цей час, ми тут знаходили і біленькі, і лисичку. Тут лисичка, до речі, три вида. Жовта, звичайна, біла і аметистова лисичка. Отак. В одному лісі три різних вида лисички. Сьогодні ми в нашому звичайному составі, я і Гріша, наші собакени. А. Так, поки що нічого, але надія є. Повторюю, сухо. Я думав, в цих місцях не буде трошки більше вологи, але ні. Тут мішаний ліс, є і хвоя, є лістяні дерева, дуб, буки, береза. Ця поїздка у нас спонтанна, тому що вирішили тільки вночі, куди їхати. Жекльон, розвідка. Так що така буде більш розвідка по цим місцям. Ми в цьому році е, навесні, я не пам'ятаю, початок травня, да, напевно, були тут. Ну, подивитися, як тут що по грибах. Нічого не було. Ну, пройшло вже Практично півтора місяця і вирішили ще раз провідати ці місця. Полазили десь хвилин двадцять тут. Жодної лисички. Да взагалі-то жодних, ніяких грибів. Нічого нема. Ну, тобто, тут переважно хвоя все ж таки. Хвоя мовчить. Ви вже бачили, що ми біленькі знаходили в цьому році, і непогано, і лисички непогано, але то все було в листяних лісах. Переважно бук. Був лісок там, де переважно дуби, там теж знаходили і лисичку, і білий. А тут нема. Так що зараз пройдемо далі, тут ліс змінюється, тут більше буде... Ух ти! Листяний ліс. Тут і берез більше, і буки є, дубочки є. Давай, Ріша, зараз праворуч. Ну, от від цих яров от так от підемо. Да, да. Для хвої ще рановато. Не знаю, як в інших місцях, в областях інших, може. Ну, я бачив на Київщині, да? В хвойних знаходять. Ну, у нас тут рановато. Повторюсь, це ближче до гор.
Прохолодніше, ніж в Києві.
Ну. Але все рівно я думав, що хоч потрошки та лисичка полізла тут. Ну, нема. Нема. Подивимось. Походимо. JEKERI, пішли. Ріж праворуч іди, не йди далі там. Ми в цьому році збирали із лисички тільки білу лисичку. Аметістову, жовту, звичайну, чорну ще не знаходили. А тут є місце, де ми бачили аметістову лисичку. От де ми пройшли, там тільки жовта. Я до чого? До того, що може аметістова пішла. Що значить? О, лисичка?
Лисичка. Так.
Звичайно, жовта?
Так.
Отако. Звичайна жовта лисичка. У, три штучки.
Так.
Ну і така, ну це, напевно, розвідники, да?
Більш поки немає чого.
Ну подивимось.
Ну да.
Ну, зараз пройдемо далі.
Ну, вже ж таки.
Так. Заберемо. Та й гарна яка. Ну, з першими нас на сьогодні грибочками. В цих місцях лисичку дуже гарно видно, да?
Угу.
Тут листочка небагато на землі. Її видно так добряче.
Ну, подивимось.
Так. Йдемо трошки. Там в хащі не пройдемо. Трошки отак. І ліворуч. І так була похмура погода. Де він? А зараз так різко потемніло. Є? Не набігався Жека ще. Носиться. Хоч якась мишка побігла. Так, три грибочка знайшли. Ну то для JEKERI, Більба і Марселя. А де наші два грибочка ще? Як мінімум п'ять повинно бути.
Давай.
Так, шукаємо. Ух, скільки тут порито, да?
Ага.
Ого. Ну ми так далечко від сел заїхали по лісової такої гірської дороги. Кам'янистої. Вирішили зробити привал. Собаки поп'ють водички. Ми вип'ємо каву по бутику. Фу. Да. Що, Марсуш, зараз, зараз. О, до речі, у нас є отакі сидушки розкладні. Гарна штука, ми їх беремо з собою і на грибалку, і на рибалку. Так що зараз покажу. Дійсно така корисна штука. О, бачите, м'якенька. І от бачите як. Отак от постелив, можна сісти. М'якенька, отако. Так що, до речі, оці штуки ми купляли. Я залишу ссылочки в описанні. Ще є знижечка на них по, на, по промокоду JEKERI. Ну, все побачите, я в описі під відео все залишу. Да, зараз, зараз дамо водички. Друзі, вирішили повернути а, в цей же участочок, з якого ми заходили в ліс. О, сонечко! <laughs> От. І пройти на іншу сторону. З тої сторони теж цікаве місця. І більба не розчули. І тут, о, потрошки лисичку знаходимо. Воно. Бачите? Так. Ну якраз нам десь ще метрів сто п'ятдесят до того ліса, до того участочка ліса. От зараз і подивимось. Може в деяких місцях молоденькі.
Та вона тільки-тільки вона почала.
Та я бачу, бачу, багато бубочок воно.
О, як з одної сімейки. Ну, тут багато, воно, бачите, яких бубочок. Нехай вони залишаються. Ну, тут все в них. О, воно, воно повністю. Ну, тобто, все ж таки пішла, да? Ще не масово, ну от бачите. Спочатку знайшли три штучки, і от тут таке містечко повилазили, штучок десять ще. Маленький, дрібной. Багато. Ще бубочки, да?
Ага.
Да, ну, такі брати. Вони тут всюди.
Не треба чіпати.
Отам, ліворуч. Так, ну пішли.
Думаю, що треба десь через тиждень приїжджати.
Ну, ну тиждень, да, не менше. Бо дуже маленька.
Вона довго
А цю можна забрати. Так, обережненько тут. О! О, жабка. Ха. Ох, і бурелома тут. Дерева попадали. Де ти там? Все, ми вже виходимо. Бачите, як ліс змінюється. З того хвойного участочка виходимо. От ще подивимось тут. То, що лисичка прокидається, це дуже гарно. То означає, що грибниця зав'язалась і будуть в цьому році тут грибочки. Мухоморчик. Або сіро-рожевий, або пантерний. Ну, це треба зривати його. А в будь-якому випадку ми не беремо. Не той, не той. Сьогодні. Ух, комар'я щось більше. Пішли, пішли, собакени, пішли. Вперед. Допомагайте шукати гриби. Вже видно, що набігалась поруч. Повернулася трошки на лісову дорогу. А і з іншої сторони тут ліс зовсім інший. Подивимось ще тут. І тут, здається, і вологи більше.
Листя, бачите, які великі. І під ними волога є. Але, <laughs> ви бачите, скільки їх. Тут щось знайти важко. Такі місця, де можуть бути білі. А ми на цю сторону з тобою ніколи не ходили, да? Жодного разу. От. А це що? Чесночник? Ні, схоже, але ні. А пішли сьогодні тільки із-за того, що в тому лісі грибів ще нема. Ну, вирішили подивитися, що тут. Цікавий ліс, слухай. Мішаний. Зовсім інший. О, хоч би так сонечко вийшло. Гарно так. Дуже густий ліса тут. І коли похмура погода, то у лісі дуже темно. О, як пташки почали співати. Ми от з Рішею помітили, коли похмура погода і вилазить сонечко, і пташки прокидаються, співати починають. Так що сьогодні не тільки провідали наші місця, да, з лисичками, а ще й от по нових місцях. Я постійно кажу, що нам дуже подобається по новим місцям полазити. Ну тут, я думаю, що по новим місцям треба трошки пізніше лазити, да?
Так, тут поки що нема.
Нема ще грибів, трошки, да, дати часу. Бо зараз лазай, не лазай, тут нічого не знайдеш. А може тут і гарна грибниця, да?
Може?
Ну, наступного разу сюди приїдемо, обов'язково в цей ліс заглянемо.
А то листечко чи щось якісь гриби.
Де?
Вон світлий, бачиш?
Бачу. Не... А, листечко, говориш. Такий листик, як шапинка.
Здалечку як грибочок.
Ну. Пішли, Марсик, вперед, пішли, пішли.
Що це в тебе таке?
Ну, на дощовик схожий.
Знаєш, на що схоже?
Ну що?
На яйцо веселки.
А, може бути.
Молоденьке. Да. Схоже на яйцо веселки. Лікувальний гриб.
Жека!
Але він один такий маленький, ну.
Жекі!
JEKERI! Де он? Да.
Це йому треба.
Роблять настоянки з нього чи щось таке. Ну, вони нам дуже рідко попадаються. Ну, по наших місцях, де ми лазимо. Як ти його побачила, такий маленький?
Він прямо у мене під ногами.
А.
Так, здалечку я б і не побачила.
Повернули, друзі, ми обратно до лісової дороги, де і до машини. Ну, вдала розвідка, тому що а, є перші лисички. Повторюсь, грибниця зав'язалась, будуть гриби. Але трошки треба почекати. На.
Так, треба, треба чекати. Тут ще,
Угу. Гарне місця.
тут ще зарано.
Трошки пізніше. Да. Що, друзі, собаки набігались. Ми ще подивилися, що тут є такі гарні місця для себе. Відмітку зробили. Будемо виходити і їхати додому. З вами, друзі, як завжди. До зустрічі у лісі. <laughs> Ріша воює тут.